Чий Крим, запитують українці і перевіряють на вшивість всіх там, типу хороших русських і таке інше. І для нас, українців, так, звичайно, Крим наш, але чи достатньо це підстава, щоб е, про щось твердо стверджувати, скажімо так. А, а підстава насправді є. Справа в тому, що Трамп в свою каденцію зафіксував законодавчо Крим за Україною. Він провів відповідний закон через Конгрес. А також Трамп підписав Кримську декларацію. Що це за декларація? Це така ж сама декларація, а як е, на кшталт того, що була підписана американським урядом в тисяча дев'ятсот сороковому році, коли е, американці не визнали анексію країн Прибалтики Радянським Союзом. Ми використовуємо е, цю тезу, але звідки вона взялася і кому можна за це подякувати, нам не цікаво.